Привіт, друзі! З вами я, Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub. Як завжди, розбираємо для вас доступною мовою інвестиційні пропозиції, можливості, а також різні моменти з бізнесу, які допомагають зорієнтуватись інвестору, знайти можливості підприємницького характеру, в яких може реалізуватись також інвестор. З нами вже відомий нам відкривач бізнесів під ключ Денис Державін. Привіт!
Привіт, Олесь.
І ми хочемо з тобою поспілкуватись на тему, яку ми не розібрали в минулих наших роликах, які є на каналі. Подивіться, будь ласка, Денис Державін, відкриття бізнесів під ключ, інвестиції. Сьогодні ми хочемо поговорити про б'юті-сферу. Чому? Тому що сфера доволі цікава для нашої прекрасної статі, яка визначається з відкриттям якогось операційного бізнесу. І це певна ніша, яка здається для тих, хто не сильно в темі, доволі простою. Розкажи, будь ласка, чи дійсно вона настільки проста, як операційний бізнес, порівнюючи з іншими напрямами, у яких ви працюєте?
Ну, мені є з чим порівняти. Ми зараз працюємо в Хореці, активно відкриваємо ресторани, бари, кафе, кав'ярні, то салонний бізнес набагато простіший. Я з нього починав. Тобто я починав з простих експрес-перукарень, а зараз ми перейшли вже на салони, барбершопи, і салонний бізнес, мені здається, набагато простішим.
Тоді розкажи, будь ласка, в чому полягає легкість, якщо ми порівняємо, наприклад, з твоїми популярними оферами: відкриття пивних магазинів, відкриття кав'ярень, кафе, міні-ресторанів. Чим легше б'юті?
Ну, по-перше, бізнес-моделлю. Якщо в пивному бізнесі і в ресторанному треба вираховувати фудкост і стежити за закупками, і вони там мають від там 30 до 50% собівартість, то у б'юті-індустрії собівартість до 20% це витрати на косметику в цілому. І просто, ну, все дуже просто. Ти працюєш з майстром 40 на 60, 40 майстру, 60 тобі, і з твоїх 60 платиш 20% за косметику. Тобто твій прибуток 40% з одного клієнту, і з цих грошей ти маєш витратити на оренду, на комунальні послуги та на залучення нових клієнтів. І податки заплатити.
Тобто модель простіша, але, мабуть, що у інвестора і у підприємців є упередження, хто не в цій сфері, в тому, що як в принципі і в кафе, Можуть працівники дещо погіршувати модель через крадіжки, через недобивання щось в чеку, через, наприклад, просто кладення коштів виручки не в касу підприємства, а собі. І те саме ще більш активно може бути здійснено у б'юті історії, де є, мабуть, менше або, може, вони більш складніші елементи контролю. Як ви можете на стадії відкриття протидіяти крадіжкам, протидіяти захоплення персоналом каси підприємства?
Ну, по-перше, в будь-якому салоні, якщо це вже салон, то там працює адміністратор, в якого знаходиться каса. І цей адміністратор має бути, по-перше, чесним, перевіреною людиною, бажано, щоб по знайомству знайденою, а якщо ні, то просто перевіреною людиною. Також є камери для цього, і по камерам видно, скільки було надано послуг, і що то було за послуги, і які використовувалися матеріали. Тому це не найстрашніша історія.
Тобто глибинніша перевірка, щоб співставити ось каса із фактично наданими, це фактично передивитись по камері, що це за послуга і скільки вона тривала.
Звичайно.
І це підприємець, власник бізнесу, ну, частина його задач постійних.
Може зробити. Так. Так.
Окей, добре. Тоді прості цифрові питання. Який поріг входу мінімальний, який оптимальний, яка потенційна окупність і, можливо, про кейси?
Добре. Якщо ми говоримо про мінімальний поріг входу, то це може бути манікюрна студія, це буде там від 15 тисяч доларів. Якщо ми кажемо про оптимальні вкладення, то це від 50 тисяч доларів салон, в якому буде 3 місця перукаря, 2 місця майстра манікюра і один косметолог і ще бровіст. От.
Тобто це вже штат, таке підприємство диверсифіковане за послугами.
І такий заклад може давати 5 тисяч доларів чистого прибутку і більше.
Тобто один працівник такого закладу приносить плюс-мінус $1000 власнику дивідендів.
Одне робоче місце.
Одне робоче місце.
Давай порахуємо.
Давай.
А майстр, який виходить на роботу, каже: я не буду працювати менше, ніж за 2000 гривень на день.
Так. 2000 гривень, але власник, мабуть, бізнесу, який інвестує 50 тисяч доларів, теж хоче заробляти.
Ну, ми ж казали, давайте просто дуже просто порахуємо. Да? Якщо 2000 гривень забирає майстер, то 2000, то ти забираєш 60%.
Я з калькулятором.
Якщо я забираю 60%, я маю забрати десь.
Ну, тобто, це 2 тисячі гривень, це 40%.
Я маю забрати 2400.
Трошки більше.
2500.
Ну, 2 тисячі – це 40%.
Окей.
Це від 5 тисяч буде. Тобто ти забираєш 3, як власник. Тисяча в тебе йде на розходи, і чистими в тебе виходить 2. Ну, не чистими, за відсутністю на витрат на комунальні послуги. Ні, почекай, за відсутністю витрат на косметику.
Тобто виручка з одного майстра 5 тисяч гривень, з них тисяча на день має бути.
На день має бути. Це небагато. Твоїх звідти 2.
Все, зрозуміло.
Дві майстра, тисяча на косметику, дві твої. І от з цих двох твоїх, якщо в тебе 5 майстрів, то 10 тисяч гривень на день каса.
300 тисяч гривень на місяць і виходить навіть більше 5, дуже, дуже
300 тисяч, із цих 300 тисяч 100 тисяч в тебе буде підуть на оренду, тисяч 40-50 комунальні, витрати на маркетинг, додаткові якісь інвестиції в твій заклад.
оренду комунальні. Окей, клас. Скажи, будь ласка, важливий все ж таки момент. Ми окупність, блін, дохідність капіталу ж, блін, прорахувати.
Давайте порахуємо дохідність капіталу.
Да, ну, Петрович, та ж пам'ятку якусь зроби. Якщо виручка 5 тисяч, ми кажемо, що це середньорічна по завантаженості, по сезонності виручка. Що іноді більше, іноді менше.
Ну, ми ж порахували, що у нас 5 майстрів, правильно?
Так.
А у нас, я казав, 3 місяця перукаря, 2 манікюра, бровіст і косметолог. У нас 7 місць працює.
У нас 7 місць.
Тобто це ми порахували, що ми там не повні або не повністю завантажилося ці місця, або у нас, наприклад, працює тільки 2 перукаря на зміні постійно, а третій перукар додається на вихідні і свята.
Тобто, от якщо ми порахуємо 3 на 5, у нас буде 15 тисяч виручки з цієї історії при 5 майстрів. Якщо ми множимо це на 30, це 450 тисяч виручки.
Ну, 300 тисяч виручки, бо 100, ти порахував 3 тисячі з...
Порахував 3 тисячі, а тисяча на ці.
Да. Ми рахуємо так, як і рахуємо. Я ж сказав, що ми можемо підтвердити суму 200 тисяч гривень на місяць чистого прибутку. Це 5 тисяч доларів. Рентабельність капіталу. Тобі треба вкласти в салон 40 тисяч доларів.
40 тисяч доларів.
Заплатити нам за відкриття такого салону, повністю все під ключ, 8 тисяч доларів.
48.
І витрати на оренду. Це в тебе 4,5 місяці. Це перший, останній, там 2 місяці канікули дають, і ще 2 місяці те, що ми відкриваємо. І того 4,5 місяці, плюс 4,5 тисячі доларів. 52 500
52 500 інвестицій.
і 2 500 в маркетингові витрати.
В маркетинг 55 тисяч.
Тобто це 55 тисяч доларів.
Так. Ми отримуємо 200 тисяч гривень прибутку.
Гривень.
Зараз, ну, це зараз по цьому курсу десь в районі 4700.
Це 5 тисяч доларів.
4700 ділимо на 55 тисяч доларів. Це дохідність 8,5% на місяць. Це дохідність на інвестований капітал. Окупність 11,7, це майже річна окупність, до року окупність при реалізації, мабуть, класних, гарних сценаріїв.
Щоб цей сценарій класно реалізувати, нам треба 6 місяців на доукомплектування штату і напрацювання клієнтів. І бізнес буде давати 120% річних через півроку. Для того, щоб це зробити, якщо ми говоримо про інвесторів, зазвичай це люди, ну, наші замовники — це не інвестори, а люди, які хочуть самі керувати цим бізнесом. Якщо ми кажемо про інвестора, то додайте сюди ще 6 тисяч доларів. Це 1000 доларів на місяць, це місячна зарплатня керуючого, який вам за півроку цю історію зробить. Він знайде правильний персонал, він буде рекламувати, він буде стежити.
Якого підбере ваша компанія?
Ми можемо це зробити.
Тобто це також входить в цю історію і це стає пасивним. Або активним, або пасивним.
Воно в ніякому разі пасивним не стає, але це без вашої операційної участі. Власник бізнесу, але власник бізнесу – це теж робота.
Ну да, це ми про теорію бізнесу. Добре, давай повернемося до питань, в принципі, які ризики, оскільки все дуже райдужно, коли дуже райдужно, і враховуючи досвід, мабуть, і мене як клієнта, де в якихось певних салонах краси я буваю, і щось мені так здається, що він на ладан дише давно і жорстко. Які ризики в даній моделі?
Найпоширеніший ризик – це втручання майстрів в керування цим салоном. Тобто приходить майстер, перетягує на себе вожжі правління, бо власник там з'являється менше, майстер постійно, він під себе підминає штати, персонал і починає диктувати умови власнику. Ми так не працюємо, ми так не робимо, ми так не хочемо. І тоді власник вимушений жити в цьому салоні на ладан дишачи, тому що весь персонал одночасно звільнити не можна. Можна перебрати вожжі правління, звільнивши цього майстра, але вона може забрати увесь колектив і піти з ним. І третє, вона ще забере й клієнтів. І це все одно, що відкривати з нуля. І тоді власник бізнесу знаходиться у заручниках у свого старшого майстра і нічого зробити не може.
І окуповується вже він набагато довше і має певні психологічні травми. Добре, скажи, будь ласка, щодо моментів того, що цей ринок, ризики, які є там в ефірах, цей ринок перенасичений, військовий стан, менше попитів на дані послуги і велика проблема з кадрами.
Велика проблема з кадрами плюс, а все інше ні. Тому що попит на ці послуги завжди був, завжди є і завжди буде. Для цього можете просто знайти салон краси на картах, в якого 5 зірочок і багато відгуків. І спробувати туди записатися.
Саме по таким критеріям. Там, де три зірочки, записатись, мабуть, буде не проблема.
Я думаю, так.
В хороші.
В Google картах от 5 зірочок і там хоча б пару сотень відгуків. Ну, це люди працювали, там керуючий. Він кожного разу після візиту пропонує лишити відгук. Але ж попередньо він спитає, вам сподобалось? І коли клієнт каже, так, мені дуже сподобалось, він просить його лишити відгук. Ну, бо по-іншому ж ти не зробиш на Google картах.
Ну, по-іншому, може, хтось залишить одну зірочку, і це буде трошки питанням.
Там так, тоді з цим треба працювати. Треба зв'язуватися з людиною, питати, чому лишила одну зірочку, і пропонувати якісь компромісні рішення, щоб вона прибрала. І це також ця робота. І це є навіть такий в ефірі спосіб заробітку, коли люди ходять і шантажують бізнеси.
Ми про це не будемо рекламувати, проте, мабуть, операційний бізнес також.
Ну, це є одна з ризиків, які ви казали. Але якщо ви кажете, що зараз там не той час, щоб займатися салонним бізнесом, просто подивіться на лідерів ринку. Я не кажу про мережеві салони. Це працювало, працює і буде працювати.
Є в нас інформація щодо даного виду бізнесу. Переважно ні, мабуть, питання важливо задати. Чи згоден ти з такою тезою, що переважно власником більш вдалим таким і більш таким свідомим цього бізнесу буде жінка, аніж чоловік? Чи чоловіку краще магазин пива обрати, якщо він умовно, як інвестор, обирає, йому байдуже чим займатися, він хоче обрати, проінвестувавши для себе операційну історію і з нормальним потенціалом доходу, і щоб ще йому і подобалось?
Я бачу тут два варіанти підходу. Перший, коли чоловік підбирає собі керуючого жінку, яка в цьому розуміється. Я не думаю, що чоловік вправніше за жінку може керувати, бо він, перше, не відчуває атмосфери там, здебільшого, але є такі, хто і відчувають. А друга ситуація – це коли жінка хоче цим керувати. Вона може закінчити які-небудь курси по управлінню салонним бізнесом, потім керувати. Або пройти це коротеньке навчання у нас, ми все розкажемо, як це має працювати, і по чек-листах, які ми надаємо, можна цим керувати.
Супер. Наостанок, скажи, будь ласка, чи є щось цікаве в цій ніші? Наприклад, якісь, мабуть, нова форма там застосування цього бізнесу, якісь тренди, які надходять до нас з якихось закордонних, мабуть, салонів, і або взагалі цей бізнес найкраще працює, коли його в максимально простій моделі, максимально чітко, без якихось домішок, якихось новинок, цікавостей, ноу-хау імплементують і отримують результат.
Дивись, всі фішки в галузі це новітнє обладнання, зазвичай, або технології. І це підвищує чек. На рівні високого чеку працюють дорогі салони. Дорогі салони тримають ті, хто не прагне їх окупності зазвичай. Ну, це іміджева історія. І з ними конкурувати досить важко. Ми кажемо про середній, середній плюс сегмент. Можливо, преміум, але не luxury. В luxury ми поки не ліземо. От. І ми знаємо, як це відкрити, але ми не можемо гарантувати прибутковість такого закладу. І якщо ми кажемо про середній, середній плюс, то це, наприклад, не обов'язково ж салон краси, лазерна епіляція, це ж теж б'юті-індустрія. Це не медицина, це б'юті-індустрія. І от, наприклад, лазерна епіляція, вже цього багато, але воно знову змінюється на електроепіляцію. Була лазерна епіляція, тепер буде електроепіляція в поєднанні з шугарингом. Тобто послуга все одно у попиті, але вона трошки видозмінюється.
Скільки цікавого і, мабуть, такого матеріалу, який точно буде не зайвим і збагачує нас не лише як інвесторів, підприємців, а, мабуть, як споживачів, бо багато питань таких вузькоспеціалізованих. Але дуже важливо розуміти, що є в нас в клубі пропозиції, які стосуються можливостей, які можуть окупитись рік і до року, але вони переважно спрямовуються на активне управління, ведення цією справою. Для когось це, можливо, буде і реалізацією його запиту. Денис Державін відкриває бізнес під ключ різних форматів для різних бажаючих мати певну участь у своїй справі, а також різного масштабу підприємництва. Я хочу запросити тих, кому це може бути цікаво, відвідати соціальні мережі Дениса та його бюро, а також підписатись на наш канал і на сторінки клубу InvestHub, де ми неодноразово вже проводили живі зустрічі з підприємцями, які надають послуги, які подібного характеру, а також пропонують якісь інвестиційні можливості, де можна вживу це побачити, обговорити, отримати відомості свіжі. Тому бажаю всім вдалих інвестицій, свідомого підходу до їх обрання, також бути успішними фінансово та обізнано.